Телешоу «На березі Дніпра» вже за годину «Світське життя» з Катериною Осадчою в ефірі відзначить свій 10-річний ювілей. Глядачі побачать відомих артистів у несподіваних проявах, ну а вони своєю чергою згадають яскраві події свого світського життя.
2005 рік на українському телебаченні в ефір виходить новий проект про життя українського бомонду. Ведучою тоді ще світських хронік стає професійна модель, 21-річна студентка історичного факультету Катерина Осадча.
Було б також приємно прийти. Усі вершки зараз тут. У Нью-Йорку, у Парижі, у Канні, у Венеції, у Лондоні, у Монако, у Мілані, у Відні, у Куршавелі та Лос-Анджелесі. Ходімо.
Зірки шоу-бізнесу та кіно, бізнесмени, політики, спортсмени та модні дизайнери. Світське життя, каже ведуча, вперше почало відкривати справжнє обличчя відомих людей та говорити про їхнє приватне життя.
До 2005 року ця інформація була закрита, і всі політики вважали, що потрібно приховувати і статки, і те, як вони живуть. Постійні глядачі світського життя пам'ятають інтерв'ю, приміром, дружини опального екс-мера Києва Леоніда Черновецького, коли пані Аліна на фестивалі у Каннах нам розповідала про те, що вона може собі дозволити сумку за 100 тисяч доларів.
Это мне подарил мой муж. Она действительно стоит 75 тысяч евро.
За 10 років, згадує ведуча, героями програми були майже усі президенти, політики усіх ешелонів та зірки світового рівня.
Ми з українського телебачення.
Успіх проекту Осадча пояснює просто. Це передусім професіоналізм команди, яка залишилась незмінною за 10 років, та вміння відчувати настрій глядача. Тож з початком війни, каже Катя, світське життя змінило формат.
Для тебя Крым – это Россия?
Для меня это Украина. И поэтому, когда там вот какие-то концерты, там вот в Крым с нами, теперь мы вместе, нет, я в этом участвовать не буду.
Ми не їздимо в Росію з лютого минулого року, вже півтора роки. Для наших глядачів не секрет, що ми багато знімали в Росії, але півтора року одразу після Майдану ми припинили їздити і взагалі припинили будь-які стосунки, тому що це зараз точно не на часі.
Та навіть в умовах війни, каже Осадча, люди хочуть відволіктися від проблем. Саме тому свій ювілей команда Світського вирішила відсвяткувати з глядачами. Зіркові герої завітають до імпровізованої студії на березі Дніпра. Артисти з'являться в незвичний спосіб. Руслана прилетить на тролеї, Вірка Сердючка припливе на банані, а Олександр Пономарьов приїде на байку. І це лише початок, каже Катя Осадча. Новий сезон програми обіцяє ще більше сюрпризів. Вікторія Дмитренко, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.